Гузар на кожен день, десяте березня. У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття я мав нагоду відвідувати українські поселення в різних країнах, на різних континентах. Особливо впала мені в око у житті наших громад роль Тараса Григоровича Шевченка. Великі поселення зазвичай мали у своїй країні відповідний пам'ятник Кобзаря, який дуже шанували. Для прикладу, на відкритті пам'ятника Шевченку у Вашингтоні зібралося коло ста тисяч українців. На відкритті такого пам'ятника в місцевості Енкарнасьйон у Парагваї прибула майже вся українська громада, незалежно від віку, віровизнання, освіти. Постать Тараса Шевченка об'єднувала всіх тих вихідців з України, з яких дехто жив поза межами батьківщини, чи то кілька років, чи понад півстоліття. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Слухати його значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.